Вільям Сомерсет Моем. -ЛАНЧ. Я зустрів її в театрі. В антракті вона мені кивнула. Я підійшов до неї і сів поруч. Я не бачив її дуже давно, і якби я не почув її імені, то, мабуть, не впізнав би її. «Ой, скільки років ми з вами не бачились», – з усмішкою сказала вона. «Час так летить. Так, ми не молодшаємо. Ви пам'ятаєте нашу першу зустріч? Ви запросили мене тоді на ланч». Чи я пам'ятаю? Та це було двадцять років тому. Я тоді жив у Парижі. Я знімав у латинському кварталі крихітну квартирку вікнами на цвинтар. І грошей, які я заробив, ледве вистачало, щоб зводити кінці із кінцями. Вона прочитала одну із моїх книг і написала мені. Я відповів кількома словами подяки і незабаром отримав від неї ще одного листа, в якому вона писала, що буде проїздом у Парижі і хотіла би зі мною поговорити. Але вона має дуже мало вільного часу, і єдиний день, який вона мені може приділити, це наступний четвер. Ранок вона проведе у Люксембурзькому палаці, а потім ми можемо зустрітися з нею на ланч у Фуайо. Ресторан Фуайо відвідують французькі сенатори. Він мені був не по кишені, і я й ніколи і не думав про нього. Однак її увага мене втішила. До того ж я був надто молодий і не навчився говорити жінкам «ні». Чоловікові рідко вдається навчитися цьому, перш ніж він досягне такого віку, коли жінці вже байдуже, що він скаже. У мене до кінця місяця залишалось вісімдесят франків, а скромний ланч не міг, звичайно ж, коштувати дорожче за п'ятнадцять. Якщо я буду два тижні обходитись без кави, мені цих грошей цілком вистачить. Я відповів, що в четвер чекатиму мого невідомого друга у Фуайо о пів на першу. Вона виявилась не такою молодою, як я очікував, і вигляд у неї був швидше значущий, ніж привабливий. Це була жінка років сорока, вік чарівний, але навряд чи сприяє пробудженню нищівної пристрасті із першого погляду. Вона мала великі рівні білі зуби, тільки мені чомусь здавалось, що їх у неї більше, ніж потрібно. Вона була доволі балакучою, але, побачивши, що вона схильна говорити про мене, я готовий був слухати її з великою увагою.
Коли я глянув на картку, у мене потемніло в очах. Ціни були набагато вищими, ніж я припускав. Але вона мене заспокоїла. «Я ніколи не їм ланчу», – сказала вона. «Ви мене бережете», – вигукнув я великодушно. «Я ніколи багато не їм, не більше однієї страви на ланчі. На мою думку, люди в наш час надто багато їдять. Я з'їм, мабуть, трішки риби. Цікаво, а чи в них є лосось?» Для лосося був ще не сезон, і в картці він не значився. Але я все одно ж таки запитав у офіціанта, чи немає у них лосося. Так, вони щойно отримали чудового лосося, першого цього року. Я замовив для моєї гості лосося. Офіціант запитав у неї, чи не накаже вона подати якусь закуску, допоки будуть готувати її замовлення. «Ні», – відповіла вона, – «я ніколи нічого не їм на ланч. Хіба що, можливо, у вас є ікра? Від ікри я не відмовлюсь». У мене тьохнуло серце. Я знав, що ікра мені не по кишені, але як я міг зізнатися в цьому? Я сказав офіціантові, щоб він неодмінно подав ікру. Для себе ж я вибрав найдешевшу страву – баранячу відбивну. «Ой, навіщо ви берете м'ясо?» – сказала вона. «Не розумію, як можна працювати після такої важкої їжі. Я проти того, щоб перевантажувати шлунок». Треба було вибрати вино. «Я нічого не п'ю ніколи за ланчем», – сказала вона. «Я теж», – квапливо заявив я. «Окрім білого вина», – продовжувала моя гостя, наче й не чула моїх слів. «Французькі білі вина такі легкі, вони дуже хороші для травлення». «А якому ж ви видаєте перевагу?» – запитав я, все ще люб'язно, але без зайвого захоплення. Вона блиснула своїми сліпучими зубами. «Мій лікар не дозволяє нічого пити, окрім шампанського». Мені здається, що я зблід. Я замовив півпляшки. При цьому я недбало помітив, що мій лікар категорично заборонив мені пити шампанське. «А що ж ви будете пити?» «Воду».
Вона їла ікру, вона їла лосося, вона невимушено говорила про мистецтво, про літературу, про музику. А я сидів і підраховував, скільки доведеться платити. Коли мені принесли мою замовлену страву, вона взялася за мене всерйоз. Я бачу, за ланчем ви їсте дуже важку страву. Ну і даремно. Ви беріть приклад із мене. Запевняю вас, ви відчуєте себе набагато краще, якщо будете їсти лишень одну страву за ланчем. А я і збираюсь їсти лишень одну страву, сказав я, бачачи, що офіціант знову підходить до нас із карткою. Вона ж граційно від нього відсторонилась. Ні, ні, я ніколи не їм ланчу. Так погризу щось, та й то швидше як привід для розмови. Я просто уже не в змозі більше проковтнути жодного шматочка. Хіба? Тільки якщо вони, можливо, мають французьку велику спаржу. Бути в Парижі і не скуштувати її, та це ж просто злочин. Серце в мене впало. Я бачив цю спаржу в магазинах і знав, що вона дуже дорога. Не раз у мене на неї слюнка текла, коли я її бачив. Мадам хоче знати, чи є у вас велика спаржа? Запитав я офіціанта. Я напружив усю свою волю, щоб змусити його сказати «ні». Ця кругла пасторська фізіономія розплилася в радісній посмішці, і він запевнив мене, що вони мають таку велику, таку чудову, таку ніжну спаржу, що просто диво. Я ні крапельки не голодна, зітхнула моя гостя. Але якщо ви наполягаєте, я, мабуть, з'їм трошки. І я замовив. Хіба ж ви не хочете? Ні, я спаржі не їм. Так, деякі її не люблять, а все тому, що ви їсте занадто багато м'яса. Це псує смак. Ми чекали, допоки приготують спаржу. Мною опанував страх. Я вже не питав себе, чи вистачить грошей до кінця місяця. Я думав лишень про те, як би сплатити за рахунком. Яка ганьба, якщо не вистачить якихось десять франків і доведеться попрохати їх у моєї гості? Ні, про це не могло бути і мови. Я знав точно, скільки в мене є, і я вирішив, що якщо рахунок перевищить цю суму, я опущу руки в кишені і, вигукуючи від жаху, схоплюся на ноги, скажу, що в мене вкрали гаманець.
Буде, звичайно, дуже ніяково, якщо в неї теж не виявиться грошей. Тоді залишиться лишень запропонувати в заставу свій годинник, а потім уже повернутись і сплатити по рахунку. З'явилася спаржа. Вона була надзвичайних розмірів, соковита та апетитна. Аромат розтопленої олії лоскотав мої ніздрі. Я стежив, як ця безсовісна жінка самозабутньо поглинає шматок за шматком, і делікатно міркував про стан сучасної драми на Балканах. Нарешті спаржа зникла. «Кави?» – запитав я. «Так, кава та морозиво», – відповіла вона. Мені вже не було чого втрачати, і я замовив і собі каву, а їй каву та морозиво. Ви знаєте, є одне правило, якого я завжди дотримуюсь, сказала вона, доїдаючи морозиво. Людина повинна вставати за столу з таким відчуттям, ніби вона ще трошки голодна. Ви ще голодні? Ледве вимовив я.
Ні, що ви, я не голодна. Я взагалі не їм ланч. Взагалі, я випиваю чашку кави, потім обідаю. А ланч так щось перекушу зовсім небагато. Я мала на увазі вас. А, я розумію. І тут сталося щось жахливе. Допоки ми чекали на каву, до нас підійшов метрдотель. Із догідливою усмішкою на лицемірній фізіономії простягнув нам великий кошик, повний величезних персиків. У них був рум'янець невинної дівчини. Вони мали все багатство тонів італійського пейзажу. Але звідки вони взялися в цю пору року? Один Бог знає, скільки вони коштують. Я теж дізнався це дещо пізніше, бо моя гостя, не перериваючи розмови, розсіяно взяла з кошика персик. Ось, бачите, ви набили шлунок м'ясом. І це моя єдина нещасна відбивна. І більше нічого не в змозі з'їсти. А я тільки трохи перекусила і тепер із задоволенням з'їм персик. Принесли рахунок, і коли я сплатив, у мене ледь залишилось на чайові. Погляд її на мить затримався на жалюгідних трьох франках, залишених мною для офіціанта, і вона, звичайно ж, визнала мене скнарою.
А коли я вийшов з ресторану, попереду у мене було два тижні, а в кишені жодного сантиму. «Беріть приклад з мене», – сказала вона на прощання. «Завжди пропускайте ланч». «Я зроблю ще краще», – відповів я. «Сьогодні я пропущу і обід». «Жартівник», – весело вигукнула вона і застрибнула в екіпаж. «Ви справжній жартівник». Тепер я нарешті помстився. Мені здається, я людина не злопам'ятна. Але коли в справу втручаються самі безсмертні боги, цілком можна пробачити огляд плодів їхньої праці із почуттям задоволення. Вона важить тепер триста фунтів. Ланч. Вільям Сомерсет Моем. Вільям Сомерсет Моем. В чужому краю. За вдачею я бродяга, проте подорожую не для того, щоб милуватись визначними пам'ятниками, що викликають у мене без жодного перебільшення справжню нудьгу, або красивими краєвидами, від яких швидко втомлюються очі. Ні, я роз'їжджаю світом, щоб знайомитись із людьми. Високопоставлених я уникаю. Я не хотів би перейти вулицю, щоб познайомитись з якимось президентом чи королем. Щоб отримати уявлення про письменника, досить уважно прочитати те, що він пише. А душа художника дивиться на нас з його картин. Але мушу зізнатись, що я якось подолав цілу сотню миль, щоб поговорити із одним місіонером, про якого мені розповідали дивні речі, а іншого разу провів кілька тижнів у найжахливішому готелі, щоб ближче познайомитись з одним маклером із більярдної. Я повинен вам сказати, я не дивуюсь, зустрічаючи людей будь-якого типу, хоча є один різновид людської природи, який увесь час трапляється на моєму шляху, але не перестає розважати і дивувати мене, щоразу викликаючи щось на кшталт легкого шоку. Різновид цей літні англійки, досить заможні, що живуть усамітнено в найвіддаленіших місцях, чи не по всьому світу. Не дивуйтесь, якщо почуєте, що одна з таких жінок мешкає на віллі, розташованій на схилі пагорба в передмісті маленького італійського містечка, і є єдиною англійкою по всій окрузі. Або якщо вам скажуть, що десь на віддаленій латинськоамериканській гасієнді вже багато років проживає якась англійська дама.
Великим сюрпризом для вас може бути розповідь про те, що єдиним білим мешканцем китайського містечка обрала своїм місцем проживання англійка, яка не має ніякого відношення до місіонерів, або про те, що інша англійка живе на одному із островів у південних морях. Самотньо живеться цим жінкам, немає у них друзів, не люблять вони виявляти гостинність. Навіть якщо вони місяцями не бачили жодного білого обличчя, повз вас вони пройдуть так, ніби і не помітили. Якщо ви звернетесь до них і нагадаєте, що ви їх співвітчизник, цілком ймовірно, що вони відмовляться навіть говорити з вами. Якщо ж цього не станеться, вам запропонують склянку чаю у срібному підсклянику та шотландські ячмінні коржі на тарілці старовинної уоркширської порцеляни. Англійки ці ввічливо будуть розмовляти з вами, ніби приймають гостей у резиденції кентського вікарія, але після вашого відходу не виявлять жодного бажання підтримувати з вами знайомство. Залишається лишень дивуватись, який дивний інстинкт змушує цих жінок залишати рідних та знайомих, зраджувати своїм звичкам та інтересам, обирати місцями перебування чужу країну. Що їх там приваблює – романтика чи свобода? З усіх цих англійок, яких я зустрічав або лишень тільки чув про них, адже ж я кажу вам, доступ до них утруднений. Найжвавіше постає в моїй пам'яті образ однієї поважної дами, яка жила у Малій Азії. Після виснажливої подорожі я прибув до маленького містечка, який мав намір зробити чимось на зразок базового табору при сходженні на одну з знаменитих гірських вершин. Мене провели до готелю, що розташовувався біля підніжжя тієї гори. Прибув я туди посеред ночі, розписався у книзі відвідувачів і піднявся сходами до себе в номер. Там було дуже холодно, коли я роздягнувся, мене всього трусило. Раптом пролунав стукіт у двері і ввійшов драгоман. «Сеньора Ніколіна веліла вам кланятись», – сказав він. На мій величезний подив він простягнув мені наповнену гарячою водою грілку. Я з великою радістю її взяв. «А хто ж така ця сеньора Ніколіна?» – поцікавився я. «Власниця цього готелю», – відповів драгоман.
Я попросив його передати їй мою подяку, і він пішов. Власницею цього готелю в самому серці Малої Азії була, мабуть, якась літня англійка. І я очікував чого завгодно, але не того, що мені принесли раптом чудову грілку з гарячою водою. Ніщо б не могло мене тоді більше потішити. Якби всім вам не набридла до смерті військова тема, я би розповів би вам історію про те, як п'ятеро чоловіків із ризиком для життя видобували грілку у замку у Фландії, що зазнавав безперервного бомбардування. Тому вранці я запитав слугу, чи не можна мені побачитись із сеньорою Ніколіні. Мені хотілося особисто подякувати їй. В очікуванні її приходу я ламав голову, для яких цілей може служити грілка італійцям. І тут увійшла сама власниця готелю, невисока жінка, яка трималась з неабиякою гідністю. На ній був чорний фартух, прикрашений мереживом, і маленький чорний мереживний чепчик. Увійшовши до кімнати, вона зупинилась і схрестила руки на грудях. Вигляд цієї жінки мене здивував. Виглядала вона точнісінько, як економка із багатого англійського будинку. «Ви хочете поговорити зі мною, сер?» Вона виявилась англійкою, і за першими ж сказаними нею словами я вловив, що мова у неї була, як у лондонських кокні. «Мені хотілося подякувати вам за грілку», – озвався я трохи збентежений. За записом у книзі відвідувачів я збагнула, що ви англієць, сер. Я завжди надсилаю у номер грілку, якщо приїжджає англійський джентльмен. Мушу сказати, це дуже люб'язно із вашого боку. Я багато років була у служінні у покійного лорда Ормскірка, сер. Вже він ніколи не вирушав у подорож без своєї улюбленої грілки. Може, вам треба ще щось, сер? У жодному разі, дякую вам. Вона зробила чинний реверанс і вийшла. Я дивувався, як, чорт забирай, так вийшло, що така от смішна стара англійка стала господинею готелю у Малій Азії. Познайомитись з нею ближче виявилось нелегкою справою. Вона знала своє місце, як сама його і уявляла, і тому тримала мене на відстані. Недарма ж вона раніше була служницею у благородній англійській родині. Однак я виявив наполегливість і врешті-решт схилив її запросити мене на чашку чаю у її маленькі апартаменти.
Мені вдалося з'ясувати, що колись вона була покоївкою леді Ормск, а сеньор Ніколіні, вона ніколи не називала свого покійного чоловіка по-іншому, служив у тому ж будинку кухарем. Сеньор Ніколіні був видним чоловіком, і кілька років у неї з ним панувало повне порозуміння. Коли кожен із них накопичив достатню суму грошей, вони одружились, звільнились із служби і почали підшуковувати готель, який можна було би придбати. Нарешті вони купили готель, ось цей самий. Його дуже розхвалювали в рекламному оголошенні. Сеньор Ніколіні вважав, що їм буде приємно милуватися красою цього віддаленого куточка земної кулі. Все це сталося майже тридцять років тому, а сеньора Ніколіні не була у світі вже понад п'ятнадцять років. Вдова його не повернулася до Англії. Я запитав, чи сумує вона за батьківщиною. Не можу сказати, що мені не хочеться побувати вдома хоча б ненадовго. Багато там, мабуть, чого змінилось. Однак моїм родичам не до вподоби було б, що я вийшла за іноземця. І після весілля я так з ними і не бачилась. Звичайно, тут багато не так все, як в Англії, але просто дивно, як швидко до всього звикаєш. Я в житті багато чого побачила, хоча не знаю, чи довго я змогла б терпіти лондонську свистопляску. Я посміхнувся. Те, що вона сказала, дивним чином не відповідало її характеру. Вона звикла дотримуватись зовнішніх пристойностей. Дивно, що їй вдалося прожити три десятки років у цій дикій чи не варварській країні, не дозволивши навколишньому становищу хоч скільки-небудь на себе вплинути. Хоча я ніколи не вивчав турських мов, а вона володіла місцевим діалектом вільно. У мене не було сумнівів, що вона говорить нею так само неправильно і з таким же акцентом, як і англійською. Думаю також, що вона залишилася по суті виконавчою і манірною англійською покоївкою, яка знає своє місце, залишилась, незважаючи на всі мінливості долі, з тієї причини, що просто не вміла нічим дивуватись. З чим би їй не доводилось стикатись, вона вважала, що все це гаразд. У кожній людині, яка не була англійцем, вона бачила чужинця, мало не дебіла, нерозумові здібності якого треба було щоразу робити знижку.
Челяддю вона правила деспотно, хіба не було їй відомо, як старші слуги у великому домі мають утверджувати свою владу над молодшими. Тому в готелі панували чистота та порядок. «Я роблю все, що можу», – сказала вона, коли я привітав її з цим. Розмовляючи зі мною, вона, як завжди, стояла зі складеними на грудях руками. Звичайно, від цих іноземців і не чекаєш, що вони будуть думати так само, як і ми. Але, як казав мені зазвичай мілорд, що нам слід робити? Те, що нам слід робити в житті, це готувати шедеври кулінарного мистецтва зі звичайних продуктів. Однак найбільший сюрприз ця жінка зробила мені напередодні мого від'їзду. Дуже сподіваюся, сер, що ви не поїдете, не глянувши на моїх хлопчиків. Вперше чую, що ви маєте дітей. Вони виїжджали у справах і щойно повернулись. Ви будете здивовані, коли з ними познайомитесь. Я навчила їх багато з того, що вміла сама. Так що, коли я віддам Богові душу, вони будуть керувати готелем удвох. У цей момент в коридорі з'явилося два високі, смагляві, м'язисті хлопці. Очі господині засяяли від радості. Сини підійшли до неї, обійняли і гучно поцілували. Вони не знають англійської, сер, хоч і розуміють трохи цю мову. Натомість по-турецьки говорять, як самі турки, а ще знають грецьку та італійську. Я потис руки цим бравим хлопцям. Сеньора Ніколіні щось їм сказала, і вони пішли. «Що ж, міцні у вас хлопці, сеньоре», – сказав я. «Мабуть, ви ними дуже пишаєтесь». «Так, сер, вони обидва добрі хлопчики. З самого їхнього народження в мене не було клопоту. До того ж обидва живі портрети сеньора Ніколіні. Маю зауважити, нікому й на думку не спаде, що їхня мати англійка. Якщо вже на те пішло, то я їм, сер, і не мати. Вони тільки-но повернулись від справжньої матері. Я послала їх до неї впоратись, як вона живе. Мушу зізнатись, що в мене був дуже збентежений вигляд. Вони діти сеньора Ніколіні від однієї гречанки, яка раніше служила в готелі, пояснила господиня. Якщо вже в мене не було дітей, я всиновила цих.
Я намагався збагнути, що б мені таке сказати. Сподіваюсь, вам не спало на думку, сер, що я в претензії на сеньора Ніколіні, сказала вона, випростовуючись. Не хочу, щоб ви так думали. Вона знову склала на грудях руки і з гордістю і гідністю, навіть з якимось задоволенням, вимовила заключну репліку. Сеньор Ніколіні був дуже темпераментний чоловік. В чужому краю. Вільям Сомерсет Моем.